Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на золотій бандурі. Грають янголи на золотій бандурі. Пречиста Діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє на щиросрібній бандурі. Грають царіє на щиросрібній бандурі. Сина вродила, в ясла вложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі. Грають пастирі на мідяній бандурі. Сина вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Грають кобзарі на ясеновій бандурі. Сусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже. Дай Боже.